Друзі, привіт! Це відео записую із спортзалу одразу після тренування. І присвячено воно буде тому, що робити, якщо опинився в ямі. Додивись до кінця і дізнаєшся, чому саме я обрав таке місце для запису відео. Поїхали! Здається, трошки втамував подих. Отже, ти опинився в ямі. Що робити? Як вибратися? Ну, по-перше, якщо опинився в ямі, то треба перестати копати. Тобто, якісь твої дії, рішення, думки призвели до тої ситуації, яка є. Треба перестати робити те, що робив раніше, бо результат очевидний. А з чого почати вибиратися з ями? Ну, з самої простої енергії. Приводимо в порядок тіло. Приводимо тіло до ладу, спортивна зала або просто прогулянка на свіжому повітрі. Як тільки з'являється профіцит хоча б трошки фізичної енергії, життя починає налагоджуватися. Ну і зрозуміло, що це загальні рекомендації. Якщо хочеш індивідуально розібратися зі своїм випадком, став плюс в коментарях, записуйся на безкоштовну unlocking сесію і подивимось, який результат ти отримаєш вже після першої години. Повір, буде дуже цікаво.